Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні я хочу відповісти на деякі запитання глядачів під, і оз, оз, озвучити тему «Чому так кажуть?». І справді, чому так кажуть? Ну, коли людина часто довго не приходить чи занадто довго йде, то кажуть, ти що, волами їхав? Чомусь то кажуть. А знаєте чому? Виявляється, що колись наші чумаки їхали в Крим по сіль волами. І за день вони могли пройти десь так тридцять-тридцять п'ять кілометрів. А конем таку відстань, яку проходили за день волами, можна пройти три рази швидше. І пройти, <laughs> не, е, пройти, значить, дев'яносто сто п'ять кілометрів. Ось тому так кажуть. Так що кіньми швидше, іншими видами транспорту ще швидше. Е, дуже кажуть, що вода лікує. Ну, це ж таки правда. Ми знаємо, що добре, коли вже йшла мова про це, добре щоранку випити медової води, але спочатку треба стаканчик простої води, тільки підігрітої, а потім вже медової. Ну то чому ж лік, ліками є вода? Не все буду розповідати, а тільки найголовніше скажу, що наш організм складається із п'ятдесяти дев'яти мікроелементів. І якщо вони відповідно у певній пропорції, організм тоді здоровий. То от саме вода сприяє, спонукає тому, щоб все-все, всі мікроелементи в нашому організмі були в нормі. І разом з тим вона виводить всі шкідливі продукти. Е, кажуть, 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 що історикам не можна довіряти. Справді, ще античні греки, чуєте, ще коли то було. І античні греки казали, що навіть боги не в змозі змінити минуле. А історики чинять це. І колись, та і в радянські часи, їм це, як кажуть, потрібно було, бо історики захищали то королів, то царів, згодом президентів. І все-таки я не про всіх істориків говорю, а говорю про тих, які дійсно нехтують історичною правдою. Тому, назвавши себе істориком, треба добре думати, що писати, як писати і про що писати. Бо правда, вона чи рано, чи пізно, а покаже, дасть про себе знати. Ну і Ви знаєте, <laughs> може, ви здивуєтесь, але я, бо я здивувалась, коли про це дізналася. Виявляється, що в Іраку на книжковому ринку книжок не за... не ховають навіть, ну не закривають під замок, не зачиняють. А чому? Кажуть, читачі не вкрадуть, а злодії, а злодії не читають. Ось так, бачите, <laughs> буває. Ну і нарешті кажуть, що без хвороб людина не проживе, воно то так. І тільки один святий, е, один святий Ісидор, як каже Святе Письмо, якось так йому вдалося прожити без хвороб. Але саме хвороби нас випробовують, загартовують і що там говорити? Ми від них не застраховані. Хай всі ви будете здоровими, ми всі, що були здоровими, щасливими і жили, а дітки наші, щоб зростали під мирним і світлим небом. Зустрінемось.